Що тиждень прийдешній нам готує? М-м. Е, якщо ви в парі, або вам хтось подобається, да, наприклад, ви тільки плануєте ту пару, то цей тиждень, знаєте, прекрасний для того, щоб помиритися і налагодити якісь дуже приємні, не знаю, моменти собі. Да? Можливо, це зустріч, можливо, це усвідомлення, що конкретна людина вам дуже-дуже, як би це сказати, дуже дорога через те, що поряд з цією людиною ви себе почуваєте просто чудово, просто чудово. Да? І, і вам захочеться <laughs> до цієї людини знову, да? Наприклад, приїхати, чи якось дотягнутися, чи кайфанути з нею. Да? Тобто тиждень, можна сказати, отримання задоволення, радості. І я би сказала, знаєте, ще раз, усвідомлення того, яка насправді вам дорога людина, про яку ви зараз подумали.